В медичному халаті й бахілах вона мила коридори Харківського військового шпиталю.
Самое сложное — с хорошим настроением всегда улыбаться, чтобы они не думали, вот, что все плохо.
А вже за місяць із двома охоронцями у норковій шубі та з останньою серією айфона Олена Кошелєва прийшла до Верховної Ради.
Який державний устрій України?
Давайте наступного разу я відповім на всі питання.
Їй двадцять чотири, вона харків'янка. У парламент пройшла за списком Ляшка під містичним номером тринадцять. Пікантні фото з її соціальної сторінки миттєво розійдуться інтернетом. Ось панянка Кошелєва відпочиває у нічному клубі, а тут Олена Прекрасна демонструє свою жіночність. А ось ще одна світлина – Олена разом з батьком. Якщо вірити публічній інформації, він у неї горілчаний король. На сайті Радикальної партії йдеться про те, що Олена – волонтер Харківського військового шпиталю. Ми відправляємось до першої столиці, аби дізнатися, за які такі справи ця яскрава волонтерка потрапила у парламент. Харківський військовий шпиталь у самому центрі міста. Щодня сюди привозять десятки поранених бійців із зони АТО. Саме тут, у восьмиповерховому корпусі, за високим парканом, начебто працювала волонтером Олена Кошелєва.
Я працювала на шостому поверсі в реанімації.
Без дозволу на території шпиталю знімати заборонено.
Уберите камеру.
Тому камеру ми ховаємо, представляємо звичайними відвідувачами і без проблем заходимо в шпиталь. Довгими сходами піднімаємось на шостий поверх. У відділенні реанімації надзвичайно тихо, але потрапити всередину нам не вдається. На вході нас завертають.
А как вы прорвались?
А тут открыто все?
Вот туда.
Хорошо. Хорошо. Хорошо.
У відповідь озвучимо ще одну легенду. Мовляв, шукаємо старшу медсестру, щоб передати їй документи. За нашими даними, роботою волонтерки Олени керувала саме вона. Минає кілька хвилин, і літня жінка в білому халаті, не поспішаючи, виходить до нас в коридор.
Здравствуйте. К нам тут пришла журналист.
І тут ми відкриваємо карти, представляємо журналістами і питаємо про роботу Олени Кошелєвої.
Да, работали, они месяц работали у нас.
Вона нам розкаже, що у вересні їй на допомогу на кілька тижнів дали двох дівчат-волонтерів – Олену та Мар'яну. Мовляв, молодиці приходили кілька разів на пару годин і допомагали розібрати білизну або прибрати приміщення.
Мыли полы вот эти все кругом, туда до лифта.
Они вот сюда попали.
Я не знаю ничего. С телестудии они тогда привезли были нам. Они знали, парень, он приходил и спрашивал Марьяну.
Ми розкажемо про двох однокурсниць, які лише нещодавно здобули архітекторський фах, але замість того, щоб знайти високооплачувану роботу у затишному офісі, безкоштовно цілими днями допомагають важкопораненим бійцям у реанімації.
Дівчата на такій роботі пробули недовго, але добре запам'ятались медичному персоналу. Заради них сюди приїжджало столичне телебачення. Тоді все відділення стояло на вухах.
Сказал командир, что будет телевидение у нас в реанимации, но это видно, говорит, девочки эти, он уже видно.
Однак після того, як відео відзняли, дівчата покинули стіни шпиталю і більше їх тут ніколи не бачили. Від виходу цього сюжету минає тільки місяць, а Олена вже народний депутат. Без зайвої скромності цей новоспечений законотворець розповідає про своє волонтерство і публікує у соцмережах світлини роботи в шпиталі.
Я працювала в тому ж шпиталі, що й Ярина, її дуже добре знаю.
Жінка, про яку говорить Кошелєва, головний волонтер шпиталю. Разом з десятком добровольців вона вже півроку працює в організації «Сестра милосердя».
Не знаю я такого человека, ну не видела никогда. Но, если честно, она выглядит как дорогая баба. У нас все люди обыкновенно простые.
На сторінках інформагентств легко знайти інформацію і про освіту Олени Кошелєвої. Вона в неї вища, і їх цілих дві – архітектор та економічна кібернетика. У центрі Харкова ми зустрічаємося з молодим хлопцем. Руслан – колишній однокурсник Олени. Вони чотири роки провчились разом у Харківському архітектурному університеті. Хлопець легко погодився на зустріч, хоча після того, як Олена стала народним депутатом, говорити про неї на камеру трохи побоюється.
Я недавно просто узнал об этом и, честно говоря, в шоке. Ну, в шоке из-за того, что, ну, как-то как-то очень странно это всё.
Почему?
Архітектурний університет – один із найпопулярніших вузів Харкова. Навчання коштує від двадцяти тисяч гривень у рік. Ми йдемо широкими тутешніми коридорами. На передостанньому поверсі знаходимо деканат архітектурного факультету. У невеличкій приймальні деканату нас зустрічають молоді дівчата. Почувши, ким ми цікавимось, одразу починають посміхатись.
Мы вообще ее однокурсницы. Учеба на достаточно толковая и творческая личность.
А це ще один популярний харківський виш – Інститут радіоелектроніки. Наш гуманітарний мозок лякає одна його назва. Зі стін цього закладу вийшло багато відомих вчених. Хто зна, може і Олена Кошелєва тут на дошці пошани.
У нас она не мелькала вообще. В ХИСе и поступила к нам на эконом-кибернетику. И за два года получила свидетельство о повышении квалификации по эконом-кибернетике. А у нас ее никто не помнит.
Зимнім вечором ми їдемо в гості до родини Кошелєвих. Щоби нас не випровадило одразу, вигадуємо одну легенду. Мовляв, маємо передати Олені грамоту від волонтерської організації «Сестра милосердя» за її сумлінну роботу. Пізно ввечері приїжджаємо на околицю міста. Підходимо до під'їзду і натискаємо домофон у сусідню квартиру.
Пошарпані стіни, тьмяне освітлення. Ми шукаємо п'ятдесят третю квартиру. Номерів на дверях немає, тож дзвонимо в обидві квартири.
Я вот грамоту должна вручить Алене Кошелевой.
Не понял.
Она по этому адресу живет, правильно?
Э, Я не знаю сейчас, она есть или нет. Ну, попробуйте позвонить. Ну, если увижу,
Ну, я звонила, просто никто не, не открыл. Я же вот правильный адрес?
э, адрес правильный.
Да. А, а родители ее есть?
Без понятия.
Нещодавно Олена жила у цій квартирі, а на першому поверсі ми знаходимо поштову скриньку родини Кошелєвих, платіжка на ім'я її батька та листівка від косметичної компанії на ім'я її мами.
Вот эту грамоту мы сегодня получили в организации «Сестры Милосердия», где Алена Владимировна Кошелева была волонтером. Но поскольку дома сегодня никого не было и сосед не знает, когда они будут, мы решили, что все-таки оставим ее, как хозяин вернется за ней.
Радикальна депутатка Олена Кошелєва, наче справжня сучасна попелюшка. Щоправда, із обшарпаного під'їзду вона потрапила не на бал, а одразу в парламент. Хто зна, можливо, за її привабливою постаттю ховається хтось інший, більш значущий. Адже схожі приклади вже є. Нещодавно, завдяки тому, що народна фронтовичка Дарина Ледовських склала мандат, в Раду на її місце зайшли інші люди. Тож не виключено, що найближчим часом під парламентський купол потрапить менш привабливий, але більш потрібний радикал.